Пропонуємо вашій увазі нову модель в лінійці побутових кондиціонерів японського бренду Тоshiba Seiya Classic. Це удосконалена модель з покращеною продуктивністю, яка має сучасний набір необхідних опцій, розширений функціонал і при цьому витончений мінімалістичний дизайн. Такий дизайн підходить для різних типів інтер'єрів, від класичних до сучасних, і забезпечує не тільки функціональність, але й естетичний вигляд приміщення. Додаткової уваги заслуговує інфрачервоний пульт дистанційного керування, а саме можливість дротового підключення, що скорочує ризик втрати пульту в приміщенні з великою кількістю користувачів. Інтуїтивно просте керування кондиціонером можливе як за допомогою пульту, так і віддалено, при умові встановлення додаткового Wi-Fi модуля та застосунку на смартфон. Кондиціонер SEIYA Classic працює у чотирьох основних режимах: охолодження, обігрів, вентиляція та осушення. Унікальна особливість цієї моделі міститься в самій назві Seiya, що в перекладі з японської звучить як «тиха ніч». Рівень шуму від роботи кондиціонеру становить лише дев'ятнадцять децибел, а тому не буде заважати вашому комфорту. Безшумну роботу кондиціонеру можна встановити завдяки трьом кнопкам на пульті керування. Quiet переведе внутрішній блок на тихий режим роботи. Silent переведе у тихий режим зовнішній блок. Режим шепіт встановить безшумний режим всієї системи. Варто виокремити чотири функції, які оптимізують роботу всієї системи під конкретні потреби споживача та допоможуть заощадити енергоресурси, створити спеціальні умови або встановити необхідну температуру за лічені хвилини. Авто, Еко, High Power. Режим плюс вісім градусів за Цельсієм. Вбудований пиловий фільтр пі ем два і п'ять забезпечить вісімдесятип'ятивідсоткову ефективність проти дрібних частинок пилу для чистоти повітря, а також легко знімається, завдяки чому його можна без труднощів помити та встановити на місце. Кондиціонер SEIYA Classic обладнаний автоматизованою системою безпеки, самоочищення, автоматичний перезапуск, контроль перепаду напруги та діагностика двадцять чотири на сім. Перейдемо до технічних характеристик зовнішнього блоку та його особливостей роботи. Модель SEIYA Classic виконана на базі інверторного компресору з використанням останньої версії фреону ер тридцять два. Холодоагент ер тридцять два знижує негативний вплив на природу та розширює можливість підтримки температурного діапазону від мінус десяти до плюс сорока шести на охолодження та від мінус десяти до плюс двадцяти чотирьох на обігрів. Відповідно до потужності кондиціонера, площа обслуговування приміщення варіюється від двадцяти до сімдесяти метрів квадратних. Енергоефективність даної моделі відповідає класу А два плюс, А плюс. Побутова серія кондиціонерів Тоshiba Seiya Classic. Надійно, якісно та тихо.